Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, ну що ж, розпочинаємо підготовку до Великодня, і цьогоріч ми почнемо роботу із паски крафін. Вже на нашому каналі є пасочка крафін, цей рецепт дещо відрізняється, так само дуже смачний. Мене підкорив цей рецепт тим, що тісто виходить дуже-дуже рідким, і мені було цікаво, як ж з нього вийде така чудова класна паска. Зробила, задоволена і вам рекомендую, друзі, приготуйте. Тісто виходить дійсно як пух, дуже ніжне, волокнисте, ось так зараз вам показую. Кожного року ми випробовуємо кілька нових рецептів і цим дуже задоволені. Під цим відео залишу також посилання на вдалу пасочку крафін, отже, зможете собі вибрати. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Розпочинаємо роботу із розчини. Вливаємо тепле молоко, із загальної маси цукру додаємо 1 чайну ложку, перемішуємо. Додаємо сухі дріжджі або можуть бути живі, у співвідношенні 1 до 3, завжди пам'ятайте. Від загальної маси борошна додаємо 1 столову ложку, перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і ставимо в тепле місце для того, щоб наша розчина активувалася. Тим часом ми підготуємо сухофрукти. У нас журавлина і родзинки вже помиті і просушені, плюс ми ще додаємо курагу, її треба порізати. З'єднуємо всі сухофрукти разом. Сюди можна додати будь-які, які вам до смаку, і все це заливаємо ромом. Плюс додаємо цедру одного апельсина. Перемішуємо і залишаємо, поки в нас буде тісто підходити, сухофрукти в нас якраз гарно просочаться. Плюс ми ще взяли горішки, взяли фісташки, вже підсушені, подрібнюємо їх. Тепер беремося за продовження приготування тіста. У чашу вибиваємо 2 яйця, сьогодні будемо замішувати за допомогою міксера. Додаємо сіль, решта цукру і збиваємо всю цю масу. Розчина у нас вже активувалася, стала як піна. Що ж, це означає, що дріжджі в нас працюють, можемо далі замішувати тісто. Додаємо тепле розтоплене масло до розчини, перемішуємо і вводимо у яєчно-цукрову масу. Насадку в міксеру замінюємо вже із вінчика на гачок. Додаємо одразу все просіяне борошно і будемо замішувати тісто. На цьому етапі борошно більше не додавайте, ми будемо орієнтуватись на консистенцію тіста, так як борошно є різне. Якщо його буде замало, ми його підсипемо пізніше. Отже, вимішуємо міксером, можна і ручним міксером, тут досить мало маси. Вимішуємо до тих пір, коли тісто вже буде відходити від стінок. Готуємо іншу ємність, змащуємо олією без запаху і перекладаємо нашу масу. Тісто у нас виходить таким тягучим і досить липким на вид. Перекладаємо у тарілку, у миску і ще отако переминаємо його разом із олією.
Відправляємо в тепле місце. Ось таке тягуче тісто у нас має бути. Коли тісто у нас уже збільшилося щонайменше вдвічі, а краще втричі, воно буде мати ось такий вигляд. Беремося далі до замісу. Руки змащуємо олією і бачимо, яке в нас чудове, гарне і досить незвичне тісто. Переминаємо його. Тепер стільницю припорошуємо борошном, тут уже борошна ми можемо додати плюс 100 грамів. І замішуємо, вже робимо його таким еластичним, зручним до роботи. Тут уже може бути в когось трішки більше борошна, в когось менше. Тут уже орієнтуємося на тісто. Воно у нас має бути гарною єдиною грудочкою і вже зовсім не липнути до рук. Розділяємо тісто на дві частини. Одну поки що відставляємо в бік, іншу частинку беремо формувати. Припорошуємо достатньо борошном і зверху, і знизу. Тісто у нас вже таке еластичне, тягуче, не липне зовсім до рук. Його вже можна просто навіть розтягнути. Розкачуємо тоненько. Робимо такий прямокутничок. Чим тонше, тим краще. Ми розкатали ось так, майже світиться. Тепер змащуємо вершковим маслом, не розтопленим, але м'яким, таким, яким можна буде розмастити. Ось наскільки лишилося рому, ми його не зливаємо, теж будемо додавати сюди, до крафіну. Можна і злити, тут уже не особливо важливо. Половину сухофруктів викладаємо і половину горішків. Розділяємо на дві частини. Скручуємо рулетиком. Повздовж розрізаємо гострим ножем, один край до кінця не розрізаємо. І ось таким чином формуємо пасочку. Хвостик вкладаємо всерединку. Викладаємо форму, форму нічим не змащуємо, але ви дивіться, які у вас будуть форми, є такі, які треба змащувати. Ось беремо другу частину тіста, бачите, яке воно ніжне, зовсім вже не липне до рук. І так само все повторимо, всі дії. Для мене ця паска дуже смачна, вона така здобна, солодка, багата на сухофрукти, на різні добавки. Але все ж таки на Великдень ми будемо готувати обов'язково традиційну паску. Рецептів у нас є чимало вже на каналі, і цього року ми теж плануємо ще зробити кілька нових, теж дуже цікавих.
Так само формуємо другу пасочку. Ставимо у форму, яку будемо випікати, зверху накриваємо рушничком або плівкою і залишаємо в теплому місці, даємо час підрости трішечки, хоча б на пів форми. Ось так. І тепер вже відправляємо в розігріту духовку, випікаємо спочатку за температури 200 градусів 10 хвилин, потім температуру збавляємо до 180 і випікаємо вже до готовності, залежно від кого яка духовка. Ми випікали ще 25 хвилин. Охолоджуємо на решітці. У нас трішечки знизу припеклося сильніше, але то не страшно. Ось в результаті у нас виходять дві такі красиві пасочки, які дуже швидко ми приготували, припорошили зверху цукровою пудрою і вже можна частувати своїх рідних. Гарна, як на мене, пасочка, дуже ароматна, шкода, що не можна передати аромат, відчутний ромовий і цитрусовий смак, так досить незвично і дуже волокниста. Друзі, а яку пасочку ви цього року плануєте готувати? Напишіть в коментарях. Можливо, ми приготуємо якийсь ваш рецепт. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!